Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на ялинки, на городи, на поля. Біла-біла вся земля. Ось такий вірш я пропоную нам сьогодні вивчити. Будемо? Будемо. Отже, вітаємось! Привіт! І я думаю, що ви всі добре пам'ятаєте, що моє ім'я Наташа. Своє ім'я, будь ласка, скажіть мамі чи татові. І скажіть, мене звати і скажете своє ім'я. А ми починаємо вчити віршик. Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на ялинки, на городи, на поля, біла-біла вся земля. Подивіться на цей віршик в малюнках. Малята, дома намалюйте дерево і на дереві сніжинки. Намалюйте ялинку і на ялинці сніжинки. Намалюйте город, поле і всю-всю землю білу-білу. Повторюйте віршик, і я сподіваюся, що ви гарно зможете його розказати. А зараз подивіться ще ось таке відео. Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на ялинки, на городи, на поля. Біла-біла вся земля.